Всім привіт на каналі Пригоди в Roblox. І ми продовжуємо нашу другу серію, гру Скібіді туалети. Так, шукаємо нашу локацію.
Там, там, там.
Ми Toilet City. Заходимо і стартуємо. Гра в одиночку. Так, цього разу ми будемо грати у Medium. Так.
Пишемо слабо самий перший.
Ага, поставили, добре.
То самий.
Самий перший ми вже відео записували по ньому Easy, Medium. Наступне наше буде Hard і неможливий. Сильний і дуже сильний. Почти неможливий. Так, ставимо нашого першого Defense Tower. Тут по мірі того, по мірі сложності збільшується кількість наших грошей на початку. Сила мобів збільшується і кількість хвиль.
Угу.
На Easy рівні, на самому легкому рівні там було 20 хвиль. В кінці 20-ї хвилі був бос. Ми його благополучно уничтожили.
Ну,
Уничтожили. Так, окей. Поставимо ще одного, щось бачу, не дуже справляється. Так, нам на Easy рівні у нас не було ферм. Тепер я взяв ось такі ферми нам. На першому рівні на Easy нам не треба було їх. А от зараз нам вони знадобляться. Вони дають нам кожну хвилю, додають нам гроші, за які ми можемо ставити наші tower вишки. Tower Defense вишки.
То взагалі не так називається.
Так, тут в мене маленький підсказчик, він мені, як завжди, з нами. Він теж грає в цю гру, дещо знає краще, ніж навіть його тато, так, Сашко?
Так.
Так що ми деколи будемо його запитувати, якщо не будемо знати.
Ну, в цій грі знаєш.
Він прогрейдив нашого титана.
До кінця вже пару раз.
Так що це, як він каже, імбовий юніт та імбова вишка Tower.
Та, то не вишка. То не вишка, то не вишка.
Наш Clockman Titan, та?
Це просто так.
Так, ми прогрейдили один раз, 400, ще раз прогрейдимо. Зараз нам дає 200 інкома кожну хвилю. Плюс. Поки що справляються наші тавери. Ми їх ще не грейдили, одного можна з цього першого прогрейдимо. Добре. Зараз у нас ось тут знизу показує, ми можемо 15 максимум ставити таверів і ферм. Всього разом, всього тільки 15 місць тут для нас. І показує кількість ворогів. Зараз 0. Це у нас такий контрольний босик маленький, та? Кого ми благополучно. Тут трошки затормозив. Ага. Показує, бачите, одиничка. Один. Скільки на дорожці ворогів. Так, тут беремо skip. Ми удосконалили одного, удосконалимо ще другого до рівня 2. І дивимося, чи справляється, не справляється. Добре. Йдемо, прогрейдемо нашу ферму. Нам її першу ферму 600. І треба 1000, щоб вона стала максимального рівня. <clears throat> Максимального рівня. Нам треба. О, якраз у нас 1000. Беремо. Так, одну маємо. Це дуже добре. Восьма хвиля. І в нас вже, подивіться, 400. Такі міні-босики йдуть, вони дуже підпільні, тому що якщо наші тавери таких маленьких, слабеньких, вони унічтожають швидко, а от такі от підпільні деколи проскакують і можуть пройти. Так треба за ними слідкувати. Ставимо ще одну ферму. Так що справляються наші. На що ми збираємо? Ну, звісно, що ми збираємо на нашого Клокмена Титана, який дуже має великий урон і радіус.
Так що збираємо на нього. Так, хвиля йде, я бачу, справляються там наші тавери. Нам треба 1000. Ось якраз є. Так, ми маємо дві ферми. Якщо я не помиляюсь, можна 4 ферми максимально построїти, бо ця гра дозволяє 4 поки що строїти. Так, ось такі, бачите, впереді хвилі йдуть міцніші. На самому легкому рівні, на Easy, вони взагалі не йдуть ось такі великі. Аж в самому кінці вже сильніші хвилі, тут тоді вже йдуть такі плотніші, більші моби. А так ні. А тут ми вже бачимо вже з хвилі навіть сьомої пішли вже. Давайте прогрейдемо наші тавери до максимального рівня. 777. 777. Так, у нас назбиралося 3000. І що ми можемо поставити за дві? Нашого, звісно. Клокмена Титана. Ставимо його сюди. Дивіться, який він гігантський порівняно з цими нашими таверами дуже маленькими. Радіус його. Радіус на першому рівні більший, ніж цих на максимальному. Так, ну але, друзі, він дорогий. Тому ось ці нам треба поставити ще одну ферму. І прогрейдемо зразу максимального рівня. Так, справляється. Справляються. Ось бачите, кожна волна нам по 600 дає кожна ферма. Це 3 ферми, 1800 за одну волну. Плюс. Плюс дають нам за вбивство мобів. Так, ми маємо на грейд Титана, і ми це зробимо. Грейд, він дуже багато додає. Радіус плюс плюс 2. Ось тут зараз я вже показував. На easy рівні ми його строїли тільки так, щоб показати вам, він нам там майже не знадобився. Але тут бачите, який у нього радіус. І це ще не максимальний радіус.
Ну, добре.
Якщо ми його загрейдимо до кінця, то він буде всю карту покривати.
Так, бачите, появилася в нього така паличка.
Я хочу дещо підсказати.
А ну, Сашко, підскажи нам.
Якщо ви прокачуєте клокмена до кінці, то у нього може бути деколи така атака з тими ножами із нього.
У нього такі появляються ножі, та? Що крутяться.
Так.
І він ними атакує.
Так. Так.
Ну, а ми ще його не... Якщо догрейдемо, то на цьому рівні до кінця, то побачать наші глядачі. Так, ми можемо другий рівень йому прогрейдити. Так, це робимо. Тут, бачите, на третьому йому додається плюс 5000 і ще плюс радіус. Так, почав він і рукою, і паличкою стріляти. Ну, моби не проходять, це дуже і дуже добре. А тим часом у нас 16-та хвиля йде. Бачите, такі вже поплотніші йдуть, всякі менші, бистріші, повільніші, всякі різні. Але наші...
І ще дещо хочу підсказати.
Так, слухаємо.
Якщо разі, наприклад, якийсь бос максимального левела, то дуже погано.
Угу. Але наш клокмен вміє що робити?
Ну, ще одна проблема.
Зупиняти час.
Та, не знаю, а потім рідко коли допомагає, так що.
Угу.
І дивіться ще прикол. Клокмен, він трохи багований.
Угу.
Він деколи вообще з'їжджає з карт.
Ну, не знаю, в мене ще такого не було, але... Може він десь телепортується, але <laughs> я думаю, у нас він такого не зробить. Добре.
Тату, я хочу ще.
Так, ми грейдимо його ще раз, і у нас він став четвертого рівня. Так, 7,5 тисяч на останньому рівні, щоб ми так-то побачили максимального рівня клокмена. Про те, що говорив нам Сашко. У нього появляться такі ножі-вертушки ззаді, і він ними теж буде нарізати. Так, візьмемо, подивимося. Так, апгрейд 7500 у нас є, робимо. Ага, це ще не максимальний.
То вже буде максимально.
Ще 20 тисяч треба. Добре. Ой-ой, тут якийсь цей.
Тут ідуть, проходять. Добре, окей. Що ми зробимо? Поставимо ще одну ферму, хоча вона може вже нам...
4. А хочу ще вам дещо підсказати.
Що, Сашко, кажи?
4 ферми максимум ставити, більше не можу.
Ага, я казав, я вже казав це. Так, добре. 20 тисяч. Ну, багато, 18 вона. Запустимо 19. Побачимо, що справляємося. Настрілює наш Клокмен. Так, добре, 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 справляємося. Тим часом трошки розвідаємо, що у нас тут на карті. Нічого такого немає.
Все хочу вам дещо підсказати.
Ну.
Якщо ви перепригнете случайно через забор, не вернетесь.
Угу. Не вернемося?
Так?
То краще цього не будемо робити. 20-та хвиля. Ось на 20-й хвилі. На 20-й хвилі закінчується легенький рівень Easy. А цей ні. Цей, напевно, буде до 30-ї хвилі. <clears throat> Так, ідуть, ідуть, ідуть. Ми трошки пришвидшимо, запустимо 21-му волну. Подивимося, чи впорається наш Клокмен Титан. А ці хлопці собі там стоять, танцюють, Клокмен відпрацьовує за всіх. Чи ні? Оп, трошки починає теж вже включатися. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. О, хтось вибухнув, бачу. Ось такі вже, бачите, плотні по 77 тисяч. Проходять, трошки далі проходять вже, але ми тут маємо.
Мало.
Так, ми маємо рейд робимо. Це останній ось рейд, ось бачите.
Ще хочу дещо підсказати.
Дивіться. Дивіться, бачите, який наш Клокмен Титан став.
У нього
Він тебе.
хочу вам дещо підсказати.
Угу.
Є, у нього там ще проблем. Як чого?
Подивіться, бачите, в нього тут появилася така вежа біля нього.
Клокмен Титан такий, бачите, у нас трансформувався, він став максимального рівня. Давайте я вам покажу його радіус. Зараз отак, щоб було краще видно. Дивіться, який в нього радіус. Просто вся карта. Це просто максимальний рівень. Так. Дуже вигідно ставити клокменів. Давайте поставимо ми для підстраховки ще одного клокмена. Титана. Такий, бачите, і порівняємо їх. Грейжений і не грейжений. Ось такий, бачите. Цього є така і паличка, і вертушки, і вежа така зверху. Ну і радіус, звісно, у нього в два рази мінімум більше, чим не грейженого. Так, ідуть. 23 волна закінчилась. 24 у нас, так? Прогрейдемо трошки. Щоб він тут не обіжався, наш не грейджений. <laughs> Що ми його не грейдемо, прогрейдемо його теж. Так, 19, 20, тут ідуть в процентах навіть показується. Так, запускаємо слідуючу 25-ту хвилю. І так, бачите, йдуть плотніші. А що ж нас чекає на хард рівні? Тобто на сильному рівні. Там буде у нас ще менше грошей і ще сильніші моби.
Що хочу вам дещо сказати.
Кажи, Сашко.
Я вже карт рівень.
Сашко то грав хард рівень, так.
Ну, перед останнім я вже проходив около 5 разів.
О, ну так, ми того і слухаємо твої підсказки. Добре.
Не знаєте як?
Ти теж строїв ферми?
Я просто багато. Ні. Я тільки читаю.
А, поняв. Ну, титанів це само собою треба строїти. Так, вони саме, як я вже казав, саме краще, саме більше радіус, саме більше урон мають. Швидкість атаки теж.
І ще є ще читання.
Тілімени титани ще є, так?
Ну так.
Але ми їх поки що не маємо.
Так треба купити монети.
Скіпаємо волну.
Дивіться, бачите, як скоро йдуть. Одні помаленьку, другі скоро, треті плотніші, четверті ще плотніші. Подивіться, тут просто на тій лінії. <laughs> Ужас, яких багато. Ми волну за волною запускаємо. Рейдимо, ми так зараз не програли. О, хтось зірвався. Чи то наш телемент так робить?
Не тюрме.
Клокмен, Клокмен. Так, 29-та. 30-та хвиля. У нас 30-та хвиля, так? Це зараз будемо бачити, чи це остання чи не остання. Бачите, у нас скільки на дорожці 10.
50.
50 підказує нам Сашко. На сильному рівні 50.
Ну, на два рази 50.
А, от ми і пройшли.
Зараз. Ви можете вже.
От ми і пройшли. Це у нас був сильний рівень. Середній, середній. Медіум, середній рівень. Так, друзі, ми пройшли 30 волн. 30 волн. Бачите, двох клокменів титанів нам вистачило. В третій серії ми подивимося на те, що буде на сильному рівні. Я не знаю, чи ми його пройдемо, тому що грошей у нас буде менше, мобів буде більше і вони будуть плотніші. Так що будемо дивитися, це може бути епічне страждання. А цю серію ми закінчуємо. Всім пока, всім до нових зустрічей.